Доброго ранку, доброго дня! З початком весни вітаю вас я. Пробуджується природа, з'являються перші квіти. Давайте порадуємо наших матусь, привітаємо їх з весною та зробимо листівку з весняною квіткою. А якою, здогадайтеся. Перша квітка весняна із-під снігу вигляда. Дуже ніжна, гарна, біла. Зацвіла, і ми зраділи. Це підсніжник. Щоб зробити ось таку чудову весняну листівку з підсніжниками, нам з вами знадобиться клей, біла фарба, ватяні диски та ватяна паличка, кругла основа блакитного картону та смужки 9 білого кольору та зеленого кольору, бажано двостороннього паперу. Але перед роботою спочатку зробимо пальчикову гімнастику. Пробрався з-під снігу підсніжник маленький, в зелених листочках, такий чепурненький. Біленький підсніжник долоньками грію. Для нього я холод любов'ю розвію. А тепер починаємо працювати.